Виїхали з сім'єю з речами. Щось було зруйноване, щось там розкрадене, таке інше. Вирішили, що залишаємо все як в Маріуполі і починаємо нове життя. Першочергово ми надавали роботу переселенцям. Ми віримо в своє діло, в своє відношення і в наш сервіс.
Ти мільйонер?
Поки ще ні. Потім казати, що із-за того, що трапилась війна, я чогось не зміг зробити, це не про мене.
Друзі, всім привіт! Це канал Неймовірні_UA. Сьогодні розповімо про маріупольську шаурму, яку можна знайти у центрі столиці. Цей заклад відкрили переселенці з Маріуполя, які втратили свій бізнес, але не здалися і почали з нуля. З якими труднощами зіштовхувалися і чим проста шаурма так сподобалася киянам? Ходімо дізнаватися. Але спершу від вас підписка, вподобайка і погнали. Добрий день! Максиме, привіт!
Привіт.
Сьогодні ми готуватимемо шаурму, яка так підкорила киян. У чому родзинка шаурми в твоєму закладі?
Мабуть, тому що її готують гарні і добрі люди та роблять це з любов'ю, і, мабуть, вона смачна. Тут ми готуємо нашу смачну шаурму. Все дуже просто: салат айсберг, м'ясо, свіжі овочі та наші фірмові соуси.
Ти сам з Маріуполя і подібний бізнес мав там. Скільки закладів харчування у тебе було?
Да, бізнес був подібний. Ми мали 5 невеликих закладів. Тобто можна сказати, що один цей заклад розміром як ті всі 5. Ми тільки починали, не розуміли, яка концепція нам більше підійде. Тому ми починали з таких невеликих закладів, але в нас все дуже гарно вийшло.
А чому саме шаурмою вирішив займатися? Чим ти займався до цього бізнесу?
Це і з атракціонами пов'язано було. Ми займалися на Азовському побережжі різними атракціонами та були деякі проекти по будівництву. Але саме до того, як я почав займатися бізнесом, я працював кухарем 2 роки у Карпатах. Тому любов до їжі була в мене давно. І так от сталося, що потрібно було зробити щось нове, і шукали напрямок, і прийшли до шаурми.
Що з твоїм бізнесом сталося в Маріуполі? Чи вдалося взагалі вивезти щось звідти?
Ні, нічого ми не змогли вивезти, тому що машина була не дуже велика, та й, мабуть, було не до того, щоб вивозити якісь там речі стосовно пов'язані з бізнесом. Тому ми виїхали з сім'єю з речами. Все інше залишилось там, щось було зруйноване, щось там розкрадене, таке інше.
Чи підраховував ти втрати свого бізнесу?
Ні. Не хочу розстраюватись, там, думати, переживати, що много чого було зроблено, наздобуто, тому вирішили, що залишаємо все як в Маріуполі і починаємо нове життя.
Де ти таке взявся? <laughs> Яку сьогодні готуватимемо?
Давай спробуємо класично. Починається наша шаурма з того, що ми кладемо на лаваш салат айсберг.
60 грам.
60 грамів. Я тобі хочу в дечому зізнатися. 4 роки тому під прикриттям я працевлаштовувалася в шаурмичну, щоб показати глядачам, як нам у столиці готують шаурму. І з того, що я побачила, у мене відбилося бажання взагалі більше куштувати шаурму. Я реально її не їла 4 роки. Для мене сьогодні це буде <laughs> вперше.
Так. І це буде безпечно. <laughs> Далі ми кладемо м'ясо 90 грамів.
О, це саме головне. У нас курятина, так?
Так.
Скільки?
90.
Балуєш?
Ну, у нас це прораховано, щоб було збалансовано і був гарний смак завжди, тому все має бути по вагах. Все, далі у нас йде на м'ясо червоний соус. Наш фірмовий соус, він такий пікантно-солодкий. Далі ми кладемо огірок, 3-4 кілечка.
Як взагалі виїжджали з Маріуполя?
Виїжджали так як всі маріупольці через так званий зелений коридор, який, мабуть, ним, ну, можна було важко назвати, але він все ж таки був. Тому виїжджали там десь 28 або 30 годин їхали до Запоріжжя.
Коли ти взагалі зрозумів, що потрібно рухатися далі?
Рухатися так одразу після того, як ми виїхали з Маріуполя. Поки ми виїхали, приїхали до Кропивницького, і там я вже почав думати, що робити далі і як взагалі бути. Сказав дружині, що у нас є декілька варіантів. Один варіант – сидіти і нічого не робити, чекати там якісь часів. А інший варіант – це ризикнути і поїхати і зробити те, що вміємо. Вона каже, треба їхати обов'язково до Києва і починати все з нуля, ну, от прямо зараз.
Чи були якісь побоювання?
Ну, мабуть, ні, тому що ми знаємо свою роботу, у нас є, ну, вже великий досвід, тому, ну, побоювань не було.
А чому саме столиця? Адже тут насправді дуже велика конкуренція.
Да, дійсно, конкуренція велика, але ми віримо в своє діло, в своє відношення і в наш сервіс, і наш, ну, там, наш підход, тому побоювань не було.
Чим береш?
Будь-яка справа, якщо ти вкладаєш в неї, ну, з чистим наміром працюєш, то буде 100% віддача.
Коли починали бізнес у столиці, взагалі з якими труднощами зіштовхувалися? Адже це не просто, тим паче у столиці.
Ми найдовше, мабуть, шукали приміщення, катались по всьому лівому берегу Києва, шукали приміщення, щоб воно нам підійшло. А все інше, ну, по великому рахунку, так само, як і в Маріуполі. Тобто нічого не відрізняється, все так само. Ніколи не наполягали на тому, щоб нам допомагали як переселенцям, але коли ми знайшли приміщення на Троєщині, нам допомогли дійсно хлопці, які мають ці, ну, власники цього приміщення. Вони дізналися, що ми з Маріуполя, сказали, що ми вам допоможемо всім, чим треба. Тобто вони нам пішли на зустріч, і ми за це їм дуже вдячні. Нам залишилось ще покласти чесноковий соус.
Я вважаю, що часниковий соус – це 80% успіху в шаурмі.
Ну, ми так не дуже вважаємо, тому що у нас все ж таки м'ясо смачніше, ніж соус, тому він має підкреслювати смак, але не перебивати його і не заважати. А тепер ми загортаємо.
Хто твої працівники? Вони теж з Маріуполя?
Першочергово ми надавали роботу переселенцям, які стикнулися з такою ж проблемою, так само, як ми, щоб ми могли їм допомогти чимось. Але коли стало закладів більше, ми вже пропонуємо роботу всім бажаючим і завжди раді, якщо до нас приходять саме переселенці.
Взагалі, скільки вже закладів от на сьогодні ти маєш у столиці?
Вже 4, і ми п'яте наразі підписали договір і вже робимо ремонт.
Вибач за незручне питання, звідкіля у тебе стільки грошей на відкриття аж 5 ресторанів у столиці? Ти мільйонер? <laughs>
Поки ще ні, але ми перший заклад відкрили за, ну, він був маленький кіоск, потім ми його розширили, відкрили за власні кошти, а потім ми почали працювати по франшизі, і два відкрили по франшизі, і два саме, ну, самі. Все, далі нам треба вимкнути наш гриль.
Ти знаєш, Максиме, ти так легко говорив про втрати Маріуполя. Як ти так легко все відпускаєш? Дай рецепт. Дай рецепт нашим людям, тому що насправді це дуже важко. Те, що ти наживав протягом усього свого життя, одним днем просто втрачаєш. А ти це якось через призму позитиву подаєш. Як так? Як це можливо?
Ну, дивіться, я почав думати про те, що в мене є маленька дитина, треба жити далі, треба щось робити обов'язково, тому що потім казати, що із-за того, що трапилось таке велике горе, як війна, я чогось не зміг зробити, тобто це не про мене. Тому ми вирішили, що ми все, що було в Маріуполі, забуваємо і починаємо з нуля рухатись далі, маючи великий досвід, бажання бути корисним суспільству, своїй сім'ї і всім, хто поруч. Отак.
Як ти побоявся знову створювати бізнес? Адже в країні війна і одним днем може сюди і прилетіти. Чи не страшно?
Ну, все одно треба щось робити. Тобто, ну, неможливо сидіти та казати, що от війна, ми не можемо нічого ризикнути. Да, це постійний ризик, ми кожен день ризикуємо, ми все, що заробляємо, ми повертаємо обратно, ми создаємо робочі місця і намагаємось завжди, щоб у нас, а від нас була користь. Тому от такі ми люди.
Які поради даси людям, які досі стоять на місці, бояться починати з нуля, через, там, наприклад, через війну, через брак грошей? Які поради даси тим, хто зупинився?
Ну, мені здається, що людина, яка вже щось робила і робила це класно, вона не може зупинитись. Все, кладемо у гриль.
Наскільки?
2 хвилини 30 секунд.
Чи плануєш ти розвивати свою справу в інших областях України?
Ну, цьогоріч ми плануємо розвиватися тільки по Києву і по області. Можливо, встигнемо відкрити до кінця року ще заклад у області. А з наступного року будемо вже думати про інші області.
Кайфуєш від своєї роботи?
Так, кожен день ми живемо роботою. Нічого немає краще і зараз цікавіше, ніж робота, тому що вона заповнює все, весь час, який можна було б там витратити на інші там якісь цікаві речі, але наразі це неможливо.
Так, це моя славна. Ну що, розрізаємо і коштуємо?
Так.
Я вже дуже хочу скуштувати. Ти зі мною?
Так.
Боже, яка смачна, слухай. А м'ясо куряче відчувається як на вугіллі якомусь.
Ми готуємо на вугілля.
М'ясо на вугіллі?
Так, звісно, так.
Серйозно? Боже, як смачно. Хлопці, я знаю, що ви мені зараз заздрите. <laughs> Дуже, дуже смачно. Друзі, сподіваюсь, вам сподобався випуск. Ви теж надихнулися прикладом Максима, а саме як у важкі часи знайти сили, не зупинятися, а рухатися далі. Адреси центру шаурми ми залишаємо під цим випуском. Дякую, що були з нами, і до наступного випуску. Дякую тобі дуже. Ти крутий. <laughs>
Дякую за увагу.
Ну все. Я поки не доїм цю шаурму, я звідсиля не піду. <laughs>
Добро.